Інтерактивна мапа розташування пунктів незламності у Кривому Розі та місць заряджання гаджетів, телефонів та іншої техніки. Спитаємо у містян, чи чули вони про цю новацію і чи доводилось користуватися пунктами незламності. Інформацію про створення мапи розташувань корисних місць в суботу на своїй сторінці в соцмережі опублікував голова Ради оборони міста, начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Тож ми спитали в середмісті у людей, чи доводилось їм вже користуватись пунктами незламності та чи знають про існування мапи. І одразу вдача. Вікторія знає про таку новацію.
Знаю, але не користуюсь, немає потреби.
Знаєте про мапу, що вона є?
Знаю, так, що є, але не потрібно.
Ну і як вона виглядає, також знаєте, що, от, наприклад, позначки, де телефон зарядити, там...
Так, бачила, так.
А далі вже зайнялись трохи просвітництвом. Містяни не знали про мапу, тож ми розказували і показували, як вона виглядає.
Нет.
Ні, а чого? Не було потреби чи не знаєте де?
Не знаємо де.
А ви в курсі, що тепер є ось інтерактивна мапа, де, от, в залежності від вашого розташування, є всі точки, де пункт незламності, де телефон, де Starlink і таке інше. Тепер знати, будете знати.
Да, да, дякую.
Ну, в Google представниця старшого покоління не має телефону з виходом в інтернет, тож і про мапу не чула, але й з цікавістю подивилась. А мобільним телефоном, який к інтернету підключений, у вас є?
Нема у нас так.
Нема.
Ні, ні, нема.
Ну, просто от ми показуємо людям, що от є карта інтерактивна, mm-hmm. з'явилась буквально, де ось ці всі пункти є. Mm. Перевіримо на практиці інформацію, зібрану в цій онлайн-мапі. Скористаємось застосунком та відвідаємо декілька місць незламності. Ось ми знаходимося на одній з вулиць в центральному міському районі і в залежності від нашого розташування побачимо, де є найближчі до нас пункти. Ось бачу пункт незламності, є пункт незламності суб'єкта середнього бізнесу. Тож подивимось, що там є по цих адресах. Буквально за перехрестям знаходиться спортивний клуб, а біля нього є кафе, в якому зусиллями власників люди можуть за потреби зарядити мобільні телефони. Для цього є зарядки різного типу. Також люди можуть тут випити гарячого чаю, кави. А вже буквально за сотні метрів звідси в одному з навчальних закладів функціонує комунальний пункт незламності. Тут є можливість зарядити телефони, підключитись до інтернету через модуль супутникового зв'язку Starlink. Є кімнати для відпочинку, а також кімнати для матері та дитини з іграшками. За всі блекаути сюди завітали до трьох десятків криворіжців. При цьому у військовій адміністрації Кривого Рогу наголошують, на випадок зникнення електрики та інтернету карта, куди нанесли сто десять криворізьких пунктів, буде доступною завжди. Проте все ж варто записати заздалегідь та знати місця розташування найближчих до вас пунктів незламності та місць зарядки телефонів. І нехай вони всі нам не знадобляться. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.